Любі друзі, B M W X три. Красивенна тачка, е, дуже прикольний баварський кросовер. Одна з моїх, якщо чесно, найулюбленіших джипів. Е, Дві секунди і почуєте подробиці. Погляньте, який красень. Тачка дві тисячі дванадцятого року. Але що ми зробили? Поставили на неї повністю рестайлінгову М-пакетну морду, всю, включаючи фари. Величезні двадцяті колеса. Спереду двісті сімдесят п'ять, ззаду триста п'ятнадцята резина. Е, повністю по машині зроблений антихром. Задній бампер теж М-пакетний з рестайлової тачки. Ось так вона виглядає. Подивіться. Ось така вийшла дуже крута тачка. Навіть лобове скло її рідне. Панорама. Вся повністю L E D, це я вже казав. Далі по салону шкіра, пам'ять, преміальна музика, дерево, біленька строчка. сто шістдесят тисяч пробігу. Я вам скажу, коли ти їдеш на B M W, то ти їдеш на B M W. Немає значення, якого вона року. Це B M W. Ця машинка у нас з нашою українською навігацією. Повністю перепрошита мультимедіа, е, преміальна музика. Ось подивіться, в якому стані кермо. Воно з підогрівом, якщо що. Тобто тачка е, на свої сто шістдесят пробігу виглядає, ну, ну, дуже гарно. Це такий получився підбуль серед машин. Такий серйозний такий кабанчик. Друзі, підсумок. У нас є куча тачок дорогих, красивих, втричі дорожче, ніж цей іксочок. Але цей іксочок і досі актуальний вигляд має. Може тому, що він чорний, може тому, що на ньому М-пакет, може тому, що такі величезні крутячі колеса. Не, ну, в цілому має вигляд на всі бабки.